У мене є мій брат двоюрідний в Севастополі, да, він трошки розуміє те все, але боїться загубити роботу, тому що мамі вже там майже дев'ятнадцять, дев'яносто років і треба за щось жити, сім'я. І тут мовчить, мовчки, от як баран. Мовчить.
І у тебе, і у дружини є родичі е, на тому боці.
Да.
А всі зв'язки перервалися.
Всі зв'язки, і не хочеться нічого, тому що спочатку було, що вони прийдуть, і якщо треба, приїжджай, ми тебе в Воронеж чи в Липецьке приїдемо, до нас біжи.
Що, серйозно пропонували врятувати?
Ну, якщо буде погано, да, то ти знаєш, що тебе є куди, в тебе є родина. В тебе є родина по батьківській лінії, можеш приїжджати. Ну, спасибі, там немає що робити. Ми якось розберемося. Не, я не беру трубку. Вони іноді, я бачу, що звідти йде дзвоник з Росії чи з Криму. І я просто не беру, не хочу псувати собі нерви. А їх нічим ти не переконаєшся. Уявляєш, Геббельс перевернувся сто двадцять п'ять разів і зробив пірует. Геббельс від тої пропаганди, яка в Росії.
Зна...
Величезні мільярди витрачають.
Уміють.
Вміють.